Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні буде в мене таке цікаве відео, я дуже сподіваюся, що воно буде для вас цікавим, а також воно буде корисним. В мене така виникла ідея, як казав колись <laughs> в дитинстві мій племінник. Вона давненько вже була, але ось сьогодні вона дозріла остаточно, і хочу поділитися нею з вами. Так ось, спочатку в мене була задумка створити якийсь тег. Ну, оскільки відео <laughs> на канал треба якось випускати, да, про щось показувати. А зараз у мене в'язання це всього-навсього один кардиган, який дуже повільно сунеться, бо, крім цього, достатньо багато інших клопотів, багато роботи, багато всього. І щось показувати цікаве постійно <laughs> нема можливості, майстер-класи знімати нема можливості, тому вирішила згадати свій тег. Так ось, це мав бути спочатку просто тег, але з такою ціллю. Метою цього тегу є не скільки таки розважальна мета в цього тега, так, а дивіться, <laughs> коли я потрапила на YouTube, то зіштовхнулася з таким явищем, як обмін подарунками. Ну, або це не тільки обмін, а це просто подарунки один одному. Найчастіше ці подарунки ми даруємо на Новий рік. Тобто перед Новим роком, або якась, якийсь обмін влаштовується такий, да, свідомий, <laughs> або просто хто кому хоче надсилає подаруночки. І ось цей тег, він про те, щоб дарувальник мав більше інформації про те, що б хотіла людина отримати в подарунок. Тобто тут в мене є тринадцять запитань, але це, скажімо так, початкові запитання, це те, що я думаю, тобто, на мою думку, це ті, які можуть допомогти дарувальнику обрати корисний і гарний подарунок, який сподобається адресатові. Але, окрім того, що в мене є тут мої запитання, кожен, хто буде відповідати на тег, зможе додати одне або кілька запитань, ну, я думаю, одне, від себе, яке матиме таку ж мету. <laughs> Тобто допомогти дарувальникові знайти потрібну інформацію, щоб обрати потрібний подарунок.
Окрім цього, той, хто дописує запитання, він залишає покликання на свій канал під цим запитанням. Тобто, наприклад, у мене тринадцять запитань є, так, ви пишете чотирнадцяте і відразу під ним пишете покликання на свій канал. А наступний, хто буде відповідати на цей тег, відповідає на всі попередні запитання, дописує п'ятнадцяте запитання і відразу залишає посилання на свій канал. Тобто така буде невеличка ще взаємореклама. Я думаю, це буде корисно і цікаво, і корисно в, двой... в подвійному такому масштабі. Ну, це я так думаю, що це буде так. Якщо ви не хочете дописувати запитання, будь ласка, просто дайте відповіді на тег. Це не обов'язково робити терміново, оскільки до Нового року в нас ще далеко. <laughs> Але подивившись на передріздвяні приготування Лариси із каналу «Різнокольорова мозаїка», і вчора ось переглянула тег Оксани із каналу «Мої улюблені петельки», і в мене якось, знаєте, так склалися пазлики, і тому я вирішила зробити це саме сьогодні. Тож до Нового року, я думаю, багато дівчаток зможуть дати відповіді на запитання. Я буду проставляти це як тегом, да, тобто НайНайТег буде називатися. І за ним потім буде нескладно знайти того, хто давав відповіді на запитання, так, і тому, хто, кому ти хочеш подарувати подаруночок. Ну і це ще один, одна ідея для наступного вашого відео, так. Запитань хоч і тринадцять, але вони, ну як вам сказати, для тих, хто любить <clears throat> відповідати розгорнуто, давати багато інформації, робити великі відео, будь ласка, можна відповідати поширено. Тобто, <clears throat> чому так, да? <laughs> Щось цікавеньке можливо розповісти. Для тих, хто любить короткі відповіді по суті, кого немає часу, а є бажання повідповідати, так, зробити якесь відео, будь ласка, можна відповісти дуже коротко. Тобто все, як ви хочете, на ваш смак. Ну, ось так, почнемо. Я буду відповідати і в'язати свій кардиганчик, <laughs> просувати потихеньку. Так, і одночасно відповідатиму. Дивіться ще, запитання я, звичайно ж, залишатиму в інфобоксі під цим відео, а можливо в закріпленому повідомленні, але якщо вам буде складно скопіювати це, ці запитання, так, то ви просто мені напишіть десь чи в Телеграм, чи в соцмережах, я вам скину, щоб вам було менше мороки. Так ось, починаємо. Перше запитання. Запитання всі дуже такі прості, дуже елементарні.
Перше запитання. Найулюбленіше заняття. Тобто тут ми говоримо про все, що ми любимо робити. Абсолютно про все. Ну, якщо я в'яжу, <laughs> то це цілком зрозуміло, що це моє одне з улюблених занять, так? В'яжу і гачком, і спицями, і все, що хочеш, в'яжу. Наступне моє улюблене заняття – це вирощування квітів. Хто дивиться моє не перше відео це, той знає, що в мене є і орхідеї, і фіалки, тепер ще й хої в мене поселилися, і ще в мене є пеларгонії трошки, і ще в мене є ахіменеси, ну тобто в мене всього багато, <laughs> всього потрішечку. Такі в мене маленькі джунглі в квартирі, але вони вже дуже давно і вони не відступають, а лише збільшуються і збільшуються. А ось так. Також дуже люблю збирати гриби, дуже люблю рибалку, особливо якщо ловиться. Ну, але й просто побути на природі, для мене такий відпочинок, такий най, найприємніший. Так, це коротко відповідь на перше питання. Наступне запитання – найнеулюбленіше заняття. <laughs> Так, найнеулюбленіше заняття. Е, ну, перше, що приходить в голову, це із хатніх клопотів, це миття посуду. От чомусь в мене того посуду завжди дуже багато. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, мабуть, що багато всього готується. Не така у мене вже там сім'я велика, але так круть-верть і постійно той посуд є. Тобто ти щойно думаєш, що все зробив, можна піти сісти пов'язати, а в тебе вже гора посуду, бо вже хтось щось поїв, погриз і вже там стоять <laughs> тарілки, чашки. Тож мій най, моє найнеулюбленіше заняття це, це мити посуд. Ну, ось так. Так, наступне запитання. Найулюбленіші дрібнички, які ви готові купувати безкінечно. Ну, я думаю, таке є в кожного. Коли ти заходиш в якийсь магазин, да, і бачиш те, що в тебе його вже і так багато, але ти не можеш його не купити. Особливо, якщо там, ну, прямо таке гарне, <laughs> таке гарне, що, що воно тобі не дуже потрібно, ну ти його береш і купуєш. Так, ну, о, якщо брати не дрібнички, то це, в принципі, пряжа. У мене така, е, ну, як сказати, Спрацьовує якесь таке відчуття, чи я не знаю, якийсь інстинкт, якщо бачу на розпродажі якусь гарну пряжу, або там якась знижка на неї гарна дається, я не можу її пропустити. Навіть якщо я розумію, що в мене купа тієї пряжі, мені її ставити нікуди. Але якщо вона стоїть за такою ціною, якою ніколи не буде, я її візьму обов'язково. Також е, улюблені дрібнички, які я ніколи не промину, це ж саме щось дрібничок, це ручки. Ручки, блокноти, канцелярія. Я не знаю, у мене до нього, мабуть, ще з школи якесь таке <laughs> відношення. Дуже-дуже люблю там нові якісь зошити гарнесенькі, нові блокнотики, нові ручки. Не просто будь-які, да, якісь такі цікаві, якісь нові. Ось таке. Також люблю якісь чашки, такі незвичайні, такі красиві, щоб, ну, щоб з них було приємно пити каву. <laughs> Оскільки я, ну, не скажу, що я прямо великий кавоман, але каву дуже люблю. Так, ну ось така в мене відповідь на це питання. Наступне, четверте запитання. Найбажаніші подарунки. Прошу в дужечках відповідати чесно і відверто. Ну, мається на увазі, які б ви хотіли отримати в подарунок. Ну, звичайно, зараз кожен скаже, що ми б хотіли отримати мир, хотіли б, щоб наші вороги зникли безслідно і ніколи ні до кого близько вони вже більше не підійшли. Але цього подарувати, на жаль, нам ніхто не зможе, тож будемо говорити про більш такі приземлені моменти, що б ви хотіли отримати. Ну, з перших запитань, да, там, де було про улюблене заняття і так далі, думаю, кожен хотів би отримати щось для свого улюбленого хобі. Тобто, якщо це якесь рукоділля, таке як в'язання, да, то будь-який моточок пряжі <laughs> є, в принципі, бажаним подарунком. Або якісь навіть такі дрібнички до в'язання, ну, не знаю, які там, можливо, маркерочки якісь, так, якісь, якісь ножнички, якісь, ем, не знаю навіть. Ну, от Оленка мені Буганова подарувала була сантиметрову стрічку. А, ну, до речі, десь у мене тут у корзинці, мабуть. Так, де тут? Була ж тут.
Так, не знайду. Ну, була тут, не буду <laughs> довго шукати. І це така була маленька дрібничка приємна. Ну, тобто, в мене якось були інші звичайні сантиметри, да, а той, що сам а, скручується і не треба на це переводити часу. І він собі охайненько лежить. Так, в мене такого не було. Це така, ну, наче така дрібничка, мені так було приємно отримати. <laughs> Я ним користуюся з великим задоволенням. А, так, що ще? Ну, по хобі, мабуть, все, да? Все, що стосується улюбленого хобі, то все о, в подарунок отримати було б дуже-дуже приємно. Так, у мене такий великий кардиган, що мені так його незручно в'язати, ну, вибачайте. Це е, відео не про в'язання, а про балачки. <laughs> Так, тепер у нас п'яте запитання, і тут треба розповісти про найулюбленішу пряжу. Або тип цієї пряжі, тобто яка вона, да, з чого, яка це ниточка, або е, марку конкретно. Е, найулюбленіша моя пряжа, я навіть не можу так конкретно сказати. <laughs> Минулого року е, в мене була величезна мрія пов'язати з ангори. І ось Оксана Недошитко підслухала цю мою мрію і подарувала мені ангору, до речі, з якою я ще так і не попрацювала. У мене були величезні плани на це літо, але ті плани дуже змінилися. І чомусь мені здавалося, що те літо таке величезне, таке довжелезне, <laughs> а воно вже закінчилося. Ну, якось так. Так, ну, але те, що мені подобається ця пряжа, і буду хотіти <laughs> і далі з неї пов'язати, хоча я придбала тоді собі ще ангорочки, але так вона в мене і лежить, в мене просто немає на це часу, але обов'язково, обов'язково він буде. Так, які ще артикули? Ну, з артикулів мені б ще хотілося пов'язати із якоюсь такою цікавою шкарпеткової пряжі, якою я ще не в'язала. Шкарпетки я планувала в'язати літом, багато різних, і на подарунки, і на, для захисників, але, але зовсім нічого не зробила з цього, абсолютно нічого. Так, але я сподіваюся, що прийде той час, коли, <laughs> коли я це зможу зробити. Так, тобто моя відповідь – це шкарпеткова пряжа цікава якась, і це в мене ангора. Ну і, звичайно, я ніколи не відмовлюся від бавовни для в'язання гачком, оскільки серветки у моєму житті ніхто не, <laughs> не відміняв, і запаси мої потихеньку зменшуються, тож <clears throat> треба їх періодично поповнювати.
Так, тепер в шостому запитанні відповідаємо про улюблений, найулюбленіший, точніше, колір. Якось виділити один колір я не можу. В мене, в принципі, зазвичай і зараз, та це ще з дитинства якось, улюблені такі стандартні класичні кольори – це чорний, білий і червоний. Ну, чомусь так. Але в одязі я весь час їх, звичайно ж, не використовую. Ну, чорний я люблю. Чорний в поєднанні з червоним. От зараз дивилася у Іринки Хобірум, у неї там в'язана вишиванка в цих кольорах, от це мої кольори. У Марусі також це, ну, от, ну, подобається мені поєднання їх, і вони а, самі по собі, і ці кольори <laughs> мені личать. Тож, але щоб я з них так часто в'язала, то ні. Якось а, чомусь більш віддаєш перевагу таким спокійнішим кольорам, хоча найулюбленіші ось ці три класичні кольори. Так, сьоме запитання. Найулюбленіші смаколики. Це запитання, <laughs> тому що ну, в будь-який подарунок, який я отримала від в'язалочок, з якими я познайомилась на YouTube, у будь-якій посилочці були смаколики. Так, і щоб відповісти тут коротко і по суті, я просто скажу, що улюблені мої смаколики – це молочний шоколад із мигдалем. Так, ну а взагалі солодке все люблю. <laughs> Просто все, ем, ну, в розумних межах, звичайно. Так, наступний пунктик, можливо, хтось на нього і не відповідатиме, але, але все ж. Е, найулюбленіша книга або автор. Е, мої останні моменти з читання <laughs> були тоді, коли я була ще вагітна. Зараз читаю дуже-дуже рідко, ну просто мега рідко. Ну, виправдовується браком часу, тому що весь час, який є вільний, так іде на в'язання. В'язати і читати одночасно я ще не навчилася, хоча в мене знайома була, яка так уміла. Але я так ще не вмію. Хоча, от пам'ятаю автора, якого я купувала багато і читала багато в свої часи, це був Стівен Кінг. І ось недавно в соцмережах моя знайома виклала рекомендацію книги його. Говорила чи писала, що дуже-дуже цікава книга, і мені прямо дуже захотілося почитати знову. <laughs> Хоча це і жахи, я зараз, знаєте, не знаю, <laughs> в зв'язку з чим це, чи це вже такі, ем, такі зміни психіки. Я раніше якось ем, більш спокійно відносилася до таких, до такого жанру, так, то зараз не все я можу спокійно сприймати. Тобто раніше це мені було таке розважальне читання, то зараз не кожна, не кожна книга, не кожен фільм мені заходить. Я не люблю там, де це море крові, куча трупів, то не про мене. А от таке щось таке цікаве, така прямо фантастика фантастична, там, де автор закрутив сюжет до не можу, що не можна зрозуміти, чим це все закінчиться, ото, ото про мене. Або якийсь такий детектив теж такий, щоб, ну, щоб такий не затяганий сюжет, не, не передбачуваний, оце цікаво буде. Так, тепер наступне на запитання. Найулюбленіший фільм. Писала це запитання відразу після запитання про книгу. Ну, чому це я писала? Тому що, як це може бути корисно для подарунку? Можливо, десь хтось любить якийсь фільм, просто обожнює і о, скуповує всі чашечки, <laughs> всі футболочки із цим логотипом. Ну, може і таке бути. Я, в принципі, такого не роблю, але це ж не про мене цей тег, так, це для всіх. Фільм, який я недавно передивилася ще раз, ну не так і недавно, пару років тому. Тобто це фільм, який я дивилася в дитинстві і знову передивилася. І передивилася вже зовсім іншими очима. Зараз знову скажете, що я про жахи, ну це якось так. Це фільм, <laughs> який називався Twin Peaks. А передивилася я його тому, що вийшла друга частина. Першу частину я дивилася ще в дитинстві, да? І мені було, ну, по-перше, я забула вже все, що там було, пам'ятається тільки десь щось приблизно. І от другу частину, щоб подивитися, да, мені хотілося б пригадати, що ж було в першій. І тому я її передивилася вже зовсім, зовсім іншими очима, з зовсім іншим розумінням, і це було дуже-дуже цікаво. Це не просто якийсь такий банальний фільм жахів, да, а, ну, для тих, хто <laughs> таке любить, той розуміє, що там, про що там. А, так, ну це те, що я згадаю. Зараз я, в принципі, дивлюся якісь дуже прості фільми. Так, за... Ага, ось є в мене маркерочок. Дивлюся зараз в основному турецькі фільми, тому що вони дуже, дуже прості, дуже з таким легким, простим сюжетом. Ну, я такі обираю, да, там є різні. І тому можна спокійно увімкнути і дивитися їх під в'язання, воно не відволікає тебе від процесу, і ти можеш зосередитися і на тому, і на тому, і ніч, ніхто не страждає, і, ну, Ну, ось так. <laughs> Тобто зараз мене заполонили турецькі серіали. Так, це щодо фільмів. Тепер десяте запитання – найулюбленіший день тижня. Не знаю, як це комусь допоможе в виборі подарунку, ну, але все ж. А, мій найулюбленіший день тижня, я навіть, ну, не скажу, що він якийсь такий мега улюблений з якоїсь причини, але це все ж таки, мабуть, субота. Тому що завтра ще не йти на роботу, сьогодні ти вже можеш робити все, що ти хочеш. Хочеш прибирай, хочеш пери, хочеш картоплю копай, ну, тобто, що хочеш, те й роби. Ось так. <clears throat> Де в кого неділя, де в кого є навіть понеділок. <laughs> Недавно запитувала у діточок, який в них улюблений день тижня, то багато хто чомусь назвав понеділок. Ну, це в мене дітки, які дуже люблять ходити до школи, то їм дуже хочеться приходити в клас із новими знання, за, за новими знаннями, за новими емоціями. Ось так. Так, тепер у нас іде одинадцяте запитання. Так, а що я таке написала зараз? Переписувати, не те переписала. Бо там на чорновичку у мене взагалі така абракадабра, що нічого не розбереш. Так ось, одинадцяте запитання – це найулюбленіша цифра. Не знаю навіть, яка в мене улюблена цифра, я ніколи про це не задумувалася. В когось є сім, да, в когось є три. А в мене, мабуть, як в відмінниці <laughs> найулюбленіша цифра – це цифра п'ять. Ну, ось так. Так, тепер дванадцяте запитання. Найулюбленіша пора року. У мене це весна. І хоч у мене день народження весною, це ніяк не пов'язано. <clears throat> Я люблю саме ось цей такий період пробудження природи, коли повітря стає іншим, коли з'являються перші листочки, коли вже сонце не так світить сумно, як узимку, так, і просто все відроджується, все починає жити, все починає, ну, не знаю, як це сказати, це і на мене дуже впливає, в мене відразу настрій покращується, в мене, ну, моя пора року, <laughs> моя з усіх боків. Так, ось таке запитаннячко. І тепер у мене останнє запитання – це найулюбленіше свято. Е, найулюбленіше моє свято, мабуть, це е, одне з якихось новорічних свят. Ну, не то, що одне, у нас там багато, да, у нас там іде і Різдво, і Новий рік, і оце все. І оце все мої улюблені свята. Е, улюблений святковий період, скажімо так. Чому, навіть не знаю. Ем, тому що воно, мабуть, все якесь казкове. <laughs> У мене колись був тег новорічний, так.
І от мені подобається якийсь ось, ось цей стан, постійний стан очікування дива, казки, коли ти комусь робиш диво, так, і сам його чекаєш, і, і скрізь все пахне мандаринами, і свіжим снігом, і ялинкою, і, ну, не знаю, можливо, це просто ще з дитинства якісь, знаєте, такі моменти, як то є приказка, да, що ми всі родом з дитинства. І от коли ти мав ті емоції в дитинстві, то вони з тобою живуть і далі. Так, ну, коротко відповіла і також двадцять п'ять хвилин наговорила. Тому буду закінчувати це відео. Боже, і всього півтора рядка пров'язала. Яка в мене гарна швидкість. Ну, це того, що невдобній чи незручній позі сижу. Так, я своє договорила. <laughs> Тепер чекатиму ваші відповіді на цей тег. І, звичайно ж, чекатиму ваші додаткові запитання. Я все сказала на початку відео. Ще раз повторюся про те, що хто не може скопіювати запитання, то, будь ласка, до мене десь у приват, чи в соцмережах, чи в Телеграм, хто зна Телеграм, будь ласочка, запрошую. Ну, хоча, хто зна, на каналі є посилання на групу, можете туди додатися, я вам там напишу. Так, все, буду закінчувати це відео. Сьогодні день пам'яті героїв загиблих, тож давайте їх не забувати. Пам'ятаємо і дякуємо за те, що ми досі живемо, за те, що ми досі можемо в'язати, <laughs> займатися нашими улюбленими хобі, знімати відео, просто дихати. Побажаю, як завжди, мирного неба, якнайскорішої нашої перемоги. Слава Україні і героям слава!